Центрвиборчком продовжує підбивати результати місцевих виборів. Вже обрали двадцять три з половиною тисячі депутатів місцевих рад із майже ста шістдесяти тисяч та приблизно дві тисячі голів міст, сіл та селищ із десяти тисяч. Майже годину тому розпочався суд у справі про скасування результатів виборів в Одесі. Розглядають позов кандидата на посаду очільника міста Саші Боровика. Він вимагає від виборчої комісії Суворовського району Одеси перерахувати голоси через фальсифікації. Справу почали розглядати напередодні пізно ввечері. Водночас Одеська міська виборча комісія вже оголосила чинного голову міста Геннадія Труханова переможцем виборів у першому турі. За її даними, він набрав майже п'ятдесят три відсотки голосів. За Сашу Боровика проголосували більше ніж двадцять п'ять відсотків одеситів.